Acer Nitro 18 AI – це коли від ноутбуку потрібно більше в усіх аспектах. Тут величезний 17,3 дюймовий Full HD дисплей на 144 Гц з гарною IPS картинкою, більше простору, краще занурення. Це сучасна модель, тож під капотом відповідний комплект заліза. Процесор Ryzen 7 260 з 8 ядрами. За графіку відповідає RTX 5070 на архітектурі Blackwell, а це означає DLSS 4, Ray Tracing і 4X генерація кадрів. 120 плюс кадрів у кіберпанку на ультрах, будь ласка. ОЗП тут теж з запасом 32 ГБ DDR5 на 5600 МГц. А щоб місця вистачило і на проєкти, і на ігри, встановлено терабайт NVMe Gen 4 постійної пам'яті. Щоб охолодити таку начинку, Acer поставили потужну систему охолодження: два вентилятори, 4 забори повітря і 4 виходи. Все це тримає температуру під контролем навіть при довгих сесіях. З інтерфейсів Type-C на 40 Гбіт, HDMI 2.1, Wi-Fi 6E, кардридер, повноцінний Ethernet, коротше, все, що треба. За звук відповідає фірмова DTS X Ultra, а ще тут дуже зручна клавіатура. Керування через софт NitroSense та Experience Zone, режими роботи, моніторинг температур, AI фічі, все просто, швидко і під рукою. Acer Nitro 18 AI – це великий, комфортний та зрозумілий ноутбук, який дає максимум простору і потужності без зайвих слів. Універсальна машина нового покоління, посилання на яку я залишу в описі.